Діви, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 1 по 7 листопада. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць в Діві. Ваша енергія, що супроводжує на тижні. Перше послання вже є для вас. Відносьтесь до всього граючись, більше грайливості привносьте в ту справу, яку реалізуєте, чи в цілому в своє життя. На що звернути увагу дівам, що входить на цьому тижні у ваше життя, чого остерігатись, як з цим бути, що на внутрішньому у дів стані, чим порадує вас тиждень, стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. І так, діви. Туз пентаклів. Гарно, дуже, якась гарна можливість на перспективу. З минулим пов'язано чи з близького оточення. Ось. Може до вас прийти пропозиція, або ви очікуєте цієї пропозиції. Зараз глянемо. Ваша енергія. Вау! Кінь. Так, нагадує мені енергію колісниці. Мова йде про мустанг. Да? Ну, як на мене. Зараз зачитаю вам. Гарна дуже енергія. Вона про свободу, про те, щоб бути собою, але в близькому оточенні чи поряд з друзями. Так, секундочку. І так, діви, свобода ваша, каже кінь. Коли кінь постає перед вами як сильна тварина, це говорить вам, що вас оживляє дух свободи та радість руху. Це час подорожей і пригод, незалежно від того, вирушаєте ви в зовнішню подорож до певного місця чи вирушаєте в пригоду вашої внутрішньої свободи вибору. Дух коня нагадує вам, що ви незалежні від зовнішніх обставин і у вас є свобода волі, яка може відвести вас далеко до кращого місця, кращої життєвої ситуації чи кращого стану буття. Тільки ви можете використовувати свою волю, щоб обрати для себе інший напрямок. Ви можете прийняти важливі рішення, які будуть мати на вас позитивний вплив протягом тривалого часу на цьому тижні.
Як відомо, кінь – істота соціальна і друг людини, який охоче возить нас всюди. Дух коня нагадує вам, що допомога доступна, коли вона вам потрібна, і що компаньйони поруч, щоб підтримати вас, коли б ви не повернулися і в якому б напрямку не привела вас ваша подорож. Життя – це пригода, і ви повинні знати, що б ви не вирішили, у вас невидимо є великий вседух, який підтримує вашу спину і завжди поруч. Тобто проявляйте більше свободи, можливо, десь більше ризику. Завжди знайдуться поряд ті, хто вас в цьому підтримує, підскаже, проведе. Так, свобода внутрішнього вибору і свобода волі, вона завжди з вами. А ті обмеження, які є чи існують, так, це обмеження ваших переконань. <laughs> На що звернути увагу? О, вау, десятка мечів. Ну, що закінчуються якісь оціночні судження. Фініш. Те, що вас стримувало, більше не має впливу на вас. Ну, десятка мечів дещо така неприємна по своїй природі на проживання, тобто може бути гостра ситуація, загострення, так, якогось внутрішнього конфлікту, але це як розрішення, як кінець, так, як крапка. Маленька смерть, яка в подальшому несе облегшення. Да, у вас зірка на дні колоди, зцілення. ДІВА. Можуть бути й головні болі, насправді. Я просто бачу ці голки, що впиваються в голову. Але бачите, світанок, наскільки красиво, я просто вам піднесу. Дивіться, як красиво перегукуються оці карти по кольорам. От точно отой світанок, що там жевріє, несе за собою оцей дух свободи. Якихось багато важких думок. Чи, можливо, діви, ви є за вами, можливо, спостерігається така історія, що ви носите якісь складні зачіски, чи зачіски, які стягують, розумієте, вам шкіру голови. Я не знаю, про що йде мова, але, можливо, варто розпустити коси, звільнити, дати оцю собі свободу. <laughs> Така неоднозначна тут пішла інформація. Опа. Ну, можливо, історія дійсно полягає про внутрішнього критика, про оціночні судження, але закінчується ситуація.
Непроста для вас, і відкривається певне розуміння перспективи, починаєте бачити, ну, як би сказати, з вищого масштабу. Угу, якісь новини, можливо, прийдуть, або ще у вас є тут робота з спеціалістом в конкретній області, якась діагностика цілком можлива. Зверніть увагу, що кінець, або якась ситуація Діви, що має відношення до близнюків, водолія, вагів, також закінчується. Да, тут буде прийнято остаточне рішення, поставлено крапку. І нова ціль, новий намір. Ну, якісь новини ще можете отримати в тому ж числі. Не скажу, що новини вам сподобаються. Повторюсь, може йти загострення конфлікту, але це буде, знаєте, як останнє по цій темі конфлікт. Так, дивіться, що входить. Дійсно, п'ятірка жезлів, ігри розуму. Вона тут конкретно грає цю партію сама з собою, на рівні своєї голови, так? Ви щось обдумуєте, щось прокручуєте, намагаєтесь знайти варіант, але справа в тому, що, ну, ви наперед продумуєте ходи, але завжди є фактор, який ви не врахуєте. Розумієте, про що йде мова? Ось. І вам скоріше потрібно почати сприймати оточення не як, ну, скажімо, тих, з ким ви граєте заради перемоги, не як конкурентів, а як партнерів. Цікаво, така вам йде інформація зараз. Може війти на цьому тижні певний конфлікт, повторюсь, якісь дебати з королем мечів. Дивіться, у нас тут пара. Король, королева мечів. Ви щось продумуєте, діви. От особливо для чоловіків актуально буде інформація, що, виходячи з певних оціночних суджень, ви виходите на вищий рівень розуміння ситуації. Ось. Тобто ви, скажімо так, трішечки розширюєте своє бачення, так, ситуації. Ось. Ви відходите від якоїсь жорсткої призми, від жорсткої позиції. Для дівчат ще скажу, що це може бути дійсно конфлікт двох людей, вас і ще якогось чоловіка мечової стихії, так, суперечка певна, в тему того, яке рішення приведе, так, в кращий результат вас обох. Колісниця стосується просування, поїздки чи якоїсь подорожі. Ну і транспорту в тому ж числі. Від нового початку або дітей. Ну, в когось діти, в когось проект. Чого остерігатись? Суд, повтору, повернення, не наступіть на ті ж самі граблі. Ну, тобто суд у нас іде як момент проходження екзамену чи підведення підсумків. Час настав. Все розставити по своїм місцям, відновлення в тому ж числі. Справедливість. Ого! Нічого собі, потрібно на цьому тижні, діви, остерігатися якихось структур, якихось заяв, якихось судових моментів, ділення, оцінки, не ставати в той же час вам в позицію осуду, так, себе не судити і не судити інших, якщо це не стосується, прямо не має відношення до якихось державних питань і інспекцій, так? Ну, тут ваги дійсно можуть повернутися в ваше оточення, тобто якась, можливо, критика, самокритика, жорстка система переконань, через яку ви аналізуєте, так, оцінюєте ситуацію і, от, знаєте, ну, заганяєтеся в історію, що є, ну, правих і неправих. Як це пройти? Четвірка жезлів через партнерство, через домовленість. Можливо, навіть десь примирення, знаходження спільного знаменника. Тут може бути якась зустріч на даху. Туз жезлів. Не до кінця розумію. Я розумію, що вам потрібно випустити свою ідею на волю, але, ну, свою пристрасть. Не судити, а більше йти в дію. Не в оцінку, не в продумування, а більше йти в дію стосовно якогось житла чи партнерства. Ось. Тобто, тут хтось з вас, можливо, намагається довести до ідеалу якусь ситуацію, якусь історію, якесь партнерство. Ось, ну, тобто, в певною мірою ви знаходитесь дещо в призмі оціночній, а вам говориться про те, що потрібно проявити дію, імпульс по відношенню до цього партнерства, зробити крок назустріч комусь, іншими словами, якщо це вам важливо, звичайно, чи по якійсь справі, так, чи по партнерству.
Тут, розумієте, з книжки проростає тут цей піон і четвірка жезлів, можливо, потрібно підписати щось, що має відношення до нерухомості. Не дуже я це розумію до кінця. Ну, зараз я подивлюся далі. Дев'ятка кубків. Дивіться, ну, на внутрішньому ви задоволені. Дещо у вас егоїстична, звичайно, позиція, але ви тут вибираєте себе, діви, на цьому тижні однозначно любов до себе. Я, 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 я в пріоритеті. Отак я чую. Да, ви себе вирощуєте, щось в собі розкриваєте і фокусуєтесь абсолютно на собі. Ви собі вбачаєте цінність. Мені дуже подобається, діви, <laughs> ваша енергія насправді. Ось, але знаєте що? Дещо в тому ж числі відчувається оця історія, що ну, там, я ідеальна, я ідеальна сама по собі, але от що стосується партнерства, там починаються конфлікти. От розумієте? Ну, судячи з усього, що у вас партнер чи партнерка теж в подібній позиції, так? І от, а знайти ну, от коли двоє людей себе цінують, то, відповідно, знайти спільні знаменники буває складновато, тому що кожен ставить себе в пріоритет. У вас, правда, пробився нарешті якийсь тут росток такий цікавий у вас, який має відношення до любові, так? Себе любити в першу чергу. Виростили себе. Що порадує? Що будуть якісь результати в матерії, так, в ресурсах, у фінансах, сім пентаклів, що процес іде і ви бачите приріст. Ну, по крайній мірі, перші результати у вас є точно. Сонце і успіх. Ну, проясниться історія по темі того, чого ви очікували, на що чекали. Ви досягнете в цьому позитивного розрішення для себе. Те, що ви вирощуєте, воно дає плоди. Стосунки, партнерство. Ну, тут можуть бути дещо такі агресивні ноти. Ну, в тому ж числі якісь новини. Але якщо це романтичного характеру стосунки, то тут зверніть увагу, що є поспішність, є атака певна, дія на випередження і, можливо, подавлення. Так?
По роботі можуть бути, ну, по робочим моментам відрядження, наприклад. Якісь нові новини, в тому ж числі можуть іти перевірки. Ну, от, як інспекція, певна. Тут, судячи з усього, є поїздка чи зустріч. Двійка кубків. Ну, тут досить на рівні душ є зв'язок в людей, це точно. Ну, або ви самі з собою тут. І розчарування. Знаєте, є відчуття, що, можливо, нещодавно чи був якийсь у вас момент, де ви в партнерстві не могли дійти згоди, не могли домовитись. Були оці, ну, ситуації, де, ну, можливо, є відчуття недооціненості чи образи певної, розчарування, чи це якась розлука в тому ж числі. Так, дистанція між вами сформувалась. Але от тут є новини і є примирення чи зв'язок, він знову з'являється. По роботі туз кубків, як чимось надихнетесь, якесь нове знайомство по роботі може бути. Чи у вас хобі з'явиться ще. Дивіться, тут іде рекомендація, до речі, що навіть якщо ви знаходитесь в зайнятості, яка включає в себе певну систему, організацію, структуру, ну, такі більш жорсткі правила, паралельно свої ідеї також розвивайте, знаходьте для цього час. Дайте собі цю свободу в самовираженні, хочеться сказати. Опа, дивіться, тут у вас по роботі цей конфлікт. Однозначно, цей конфлікт стосується вашої зайнятості і от якогось чоловіка мечової стихії, в тому ж числі, ви тут з ним щось не можете домовитись. На емоціях. В роботу привносити якісь емоції, правда. Велика кількість емоцій, знаєте, от така, ну, чаша емоцій різного порядку, і вона вам заважає домовитись. Якась емоційність, емоційний фактор. Можливо, ви, я не знаю, у вас і робота, і стосунки – це як одне, розумієте? Ну, тобто ви працюєте з партнером разом над одним проектом, над однією задачею. І це вам перешкоджає тут. Ну, вам вдасться схитрити. Або, зараз ми глянемо, про що йде мова.
Ось ця історія. В когось з дів є стійке відчуття, що в роботі вас, чи в тому, що ви реалізуєте, як ви дієте, чи те, що ви цінуєте, інші в цьому не вбачають такої великої цінності. Тут якийсь контракт, насправді, не знаю, ви підмішуєте якісь почуття сильно. Цей туз кубків повністю мені перекриває вашу зайнятість. Вона, звичайно, там в перспективі є, але ви після якоїсь конфліктної ситуації, чи в цілому у вас вже була ситуація, де ви в роботі зіштовхнулися з зрадою, іншими словами, так? Ось, і тепер це стає вам, ну, на цьому тижні ви знову якби наступаєте на цю саму історію, знову зіштовхуєтеся з тим, що вас більше не надихає те, чим ви займаєтесь, скоріше так. Ну, вам хочеться чогось нового привнести, якихось фарб, іншими словами, якогось натхнення в робочих процесах, але ні. Ви цього не отримуєте в повній мірі. Ви накладаєте забагато очікувань. А у фінансах важко, якось ви тут все самі, десятка жезлів, ну ви дожмете по задачам. Зірка. Ну, тут енергії водолія приходять. Не знаю, у вас і ваги, і водолій перекликаються, діви. Ось. Від водолія можете отримати, в принципі, якийсь ресурс по роботі. Знову ж таки, у вас якась робота чи над стосунками, чи над партнерством також йде паралельно, але ви можете отримати цей ресурс, хоча буде важко. Правда, дуже багато прийдеться виконати задач або взяти на себе якийсь, знаєте, як груз. Тут якась важка місія у вас по фінансам, прям прослідковується. Ну, у вас таке відчуття, що важко втілити якусь свою мрію по фінансам на цьому тижні. Що це потребує великих енергозатрат. Ви щось ідеалізуєте, діви, правда. Ну, якщо тільки ваші фінанси не йдуть через приблизно там, соцмережі чи нейромережу, через IT, тому що зірка має до цього відношення. Зараз. Король кубків.
От в мене ще складається відчуття, що якщо дівчинка мене дивиться, так, то у вас є відчуття, що по ресурсам чи ваш партнер, чи що, вам здається, що він вам ускладнює вашу фінансову історію, що ви якось на собі багато вивозите більше, ніж мали б, так, в цьому партнерстві. Ось. Ну і по роботі в тому ж числі. Також це, повторюсь, ресурс до вас може сходити з боку чоловіка, який знаходиться десь на дистанції, чи з яким у вас є оця спільна задача, спільні задачі, спільні обов'язки, і ви розрішуєте. Але справа в тому, що хтось один тут більше вкладається, ну, енергетично. Зверніть увагу, що, правда, якомусь чоловіку може бути дуже важко. Навалений він там задачами. Ну, дівам, чоловікам точно йде інформація, що вам потрібно більше проявляти ну, якогось креативу, уяви, ось тут слухати інтуїцію в питаннях фінансів, відходити від якоїсь системності, від жорсткої структури, від перфекціонізму в тому ж числі, знаєте, від якогось автоматизму, від певних алгоритмів. І більше йти в свободі, в вільний прояв. Добавляти цієї творчості. Це примножить ваші ресурси. А у вас тут якраз історія, подивіться, у вас якась травма з цим є, пов'язана внутрішня, з проявом своїх почуттів, емоцій, от робити те, що вас надихає, проявляти те, що вас надихає, так? Хоча всередині ви відчуваєте свій потенціал, так? Ви рахуєте, що у вас великий потенціал. Ну так от вам мустанг і каже, зніміть оціночні судження, більше проявіть креативу. Паж кубків. Почніть щось вкладатися, що дійсно вам, ну, можливо, про що мрієте. Ось. Мріяли, можливо, ну, можливо, знаєте, буває, ми мріємо, але не дозволяємо через певні переконання собі це реалізовувати. Несвідомо. Зверніть на це увагу. Випустіть на волю свій потенціал. <laughs> Дякую за увагу, діви. Гарного вам тижня. Па-па!